В нас ще є, ну, незамінний такий помічник для хірурга, це менеджер хірургічний. Вона якраз бере на себе всі можливі організаційні задачі, які виникають у пацієнта зразу ж після консультації. Вона відповідає на організаційні моменти. Я, наприклад, свій графік не веду, я не знаю, які в мене там дати вільні, коли можна пацієнта записати. Цим всім опікується хірургічний менеджер. Вона може підсказати для пацієнта самі оптимальні дати, які будуть конгруентні, які будуть узгоджені з можливостями пацієнта. То менеджер перекриває всі організаційні питання, вона проводить постійний контакт з пацієнтом, і якщо є потреба, вона мене зв'язує з пацієнтом для того, щоб я міг якісь відповісти на питання перед ще операцією. Якщо потрібно якісь організувати огляди, вона знову ж таки бере на себе цю функцію і організовує самим швидким чином будь-які огляди вже в післяопераційному періоді пацієнтом за потреби.